Хочу охарактеризувати таку, скажімо, сферу нашої діяльності і ситуацію, яка складається з приводу шахрайств, в тому числі інтернет-шахрайств на території нашої області. Впродовж поточного року ми маємо зареєстрованих 1400 кримінальних правопорушень, пов'язаних з шахрайськими діями. За результатами розгляду цих звернень вже 401 встановлено особу по 401, і ці провадження наразі скеровано до суду для притягнення винних осіб до відповідальності. По решті проваджень робота проводиться. Які найбільш поширені види шахрайських дій? З цього приводу ми постійно проводимо інформаційну кампанію, роз'яснюємо населенню про ті випадки, які стаються, і що не потрібно робити або що потрібно робити в тій чи іншій ситуації. Найбільшу кількість складають шахрайства, пов'язані з купівлею і продажу товарів в мережі інтернет. Як правило, це більшість із них купівля за передоплатою. Не переконавшись в правдивості продавця або в безпечності цієї купівлі, мешканці перераховують кошти і продавець зникає. Решта – це коли пропонується оплатити товар за допомогою онлайн-покупки і надається можливість перейти за посиланням на інший ресурс, так називаємо фішингове посилання, де вимагається або пропонується ввести дані своєї картки. В подальшому гроші зникають і таким чином стається непередбачувана ситуація і відбувається заволодіння коштами тих осіб, які намагались щось купити. Другий масовий такий вид шахрайств – це фішингові посилання. Що це таке? Коли мешканці і взагалі люди знаходять будь-які оголошення в соцмережах, будь-де, чи це Інстаграм, чи це Viber, чи це Телеграм, чи це Фейсбук, і вони мають досить таки привабливий вигляд з приводу отримання тієї чи іншої допомоги там, від ЄС, від ООН, від держави і так далі. І переходять за цими посиланнями, і знову-таки результатом цього є пропозиція ввести дані своїх карток для того, щоб отримати цю допомогу. В результаті зловмисники заволодівають коштами наших мешканців, відбуваються шахрайські дії. Більшість таких яскравих реклам – це в вигляді сервісу «Дії».
Однак не всі мешканці і не всі ті особи, які зазнали, скажімо, певної некомфорту від цих дій, не завжди оцінюють, що дія вона має бути лише в дії, а скріншот з дії в соцмережах це вже має наражати на певні думки з приводу того, що існує небезпека втратити свої кошти і, відповідно, стати потерпілим від неправомірних дій тих чи інших осіб. Інший поширений вид шахрайств – це коли телефонують зловмисники під виглядом працівника банку, використовуючи ефект раптовості і намагаються заволодіти персональними даними безпосередньо особи або заволодіти даними банківської картки і в подальшому, використовуючи ці дані, проводять певні дії з грошовими коштами, які перебувають на рахунках, для здійснення шахрайських дій. В черговий раз хотілося б зазначити, щоб люди були більш безпечніші і розуміли, що потрібно вчиняти в таких випадках, як спілкуватися з такими особами. Щодо інших видів, це надання різного роду послуг, тобто послуга перевезення, оренда квартири, набирають популярності онлайн-покупки в магазинах товарів, продуктів для того, щоб з подальшою доставкою. І знов-таки це все відбувається за попереднім перерахунком, не переконавшись в безпечності того оператора або тієї особи, яка має виконати або надати цю послугу. Вид шахрайства під виглядом працівника мобільного оператора. Часто поширений, але досить таки час від часу трапляється, коли відбувається дзвінок і по ту сторону, скажімо, дроту особа представляється працівником оператора і пропонує певний перелік дій в зв'язку з тим, що є певні підозри про номер телефона, він або десь був помічений під час вчинення шахрайських дій, або відбувається перевипуск, тому вам необхідно вказати номер своєї картки або перерахувати певну суму коштів, і люди це сприймають, що це правда. Тому хочу ще раз зазначити, що оператори мобільного зв'язку в жодному разі ніколи не вчиняють таких дій і тим паче не отримують персональної інформації, що стосується і банківських рахунків, і персональних даних. Купівля-продаж транспортних засобів, особливо в теперішній час, коли досить багато є пропозицій і Що стосується купівлі транспортних засобів і для наших військових, і відповідно осіб, які там зазнали певних втрат, які прибули з території, де відбуваються бойові дії. І, на жаль, зловмисники цим користуються, пропонують свої послуги, реклама. Знов-таки все пов'язано з передоплатою. З'явився вже новий спосіб шахрайства – це пропонується заробіток на криптобіржі або заробіток за допомогою купівлі-продажу певних товарів з вимогою вкласти певну суму своїх коштів для реєстрації, в подальшому певну суму коштів для того, щоб увійти в якусь певну спільноту. В подальшому, начебто, є такі випадки, коли надходять якісь бонусні кошти, там 100, 200, 300 гривень, начебто ви виграли, тобто це втягує вже в таку певну залежність і розуміння хибне того, що в даному випадку дійсно можна заробити, і відповідно спонукає ще більшу суму коштів внести. В подальшому ці особи зникають, телефони пропадають, або, як правило, спілкування відбувається в месенджерах, що ускладнює трохи роботу і для встановлення зловмисників і притягнення їх до відповідальності. З метою належної, скажімо, організації роботи по документуванню і розкриттю шахрайських дій, в ГУНП створений спеціальний сектор для організації цієї роботи. Відповідно, вивчаються всі нові види шахрайств, відповідно, вивчаються способи для того, щоб відповідно і документувати, встановлювати всіх причетних, які дійсно вчиняють шахрайські дії. Дії, які вчиняються за межами нашої області, тобто навіть із-за кордону, і навіть із окупованих територій, тому робота також в цьому плані ведеться, і ми над цим працюємо. Знов-таки хочу заакцентувати увагу. Перше – це правильність купівлі товарів в інтернеті. Ми застерігаємо і завжди говоримо про те, що купівля має відбуватися або в перевіреного продавця, або це має відбуватися накладеним платежем для того, щоб бути переконливо чи бути переконаним в тому, що дійсно ця угода відбудеться і ви отримаєте належну послугу і той товар, який ви собі обрали.
Відповідно, не будете наражати себе на небезпеку і не буде неприємних ситуацій. Друге – це банківська грамотність. Це розуміння, де використовувати свою банківську інформацію, тобто PIN-код, CV-код, дату, термін дії картки. Відповідно, дотримуватись вимог договору, який видається в банку, де чітко зазначено, що нікому ніколи не передавати, будь-хто, навіть працівнику банку, якщо він телефонує. Чим досить часто користуються шахраї і використовують цю неграмотність, незнання або безпечність для заволодіння коштами. Ще, так скажемо, однією з причин шахрайських дій, а це якраз от та категорія, де фішингові посилання, отримання допомоги, це просте бажання отримати легкі гроші, так називаємо. Тобто мало людей орієнтується з приводу тих державних програм, які на сьогоднішній день діють, і тільки державні програми дають підстави отримати ту чи іншу допомогу, а не ніякі оголошення в соцмережах, в інтернет-просторі про те, що ви можете бути учасником тої чи іншої програми і можете отримати. Тому рекомендуємо, радимось завжди перевіряти цю інформацію, звертатись в державні органи, в органи влади і лише після цього намагатись або приймати рішення про отримання тої чи іншої допомоги в законний спосіб. Ще такий момент – це ефект несподіванки. Тобто навіть коли телефонує працівник банку, при опитуванні потерпілих ми з'ясовуємо, що люди просто за поваги до банку, за поваги, там, що це працівник банку, починають вести діалог і надають всю ту інформацію, яка не може надаватися в телефонному дзвінку. Вже після, скажімо, того, як відбулись шахрайські дії, більшість розуміє, що неправильно поступили, але якраз оцей ефект несподіванки, він відбувся. Або ситуація, коли телефонують шахраї, повідомляють, що ваш родич в біді, тобто або попав в дорожньо-транспортну пригоду, або знаходиться на лікуванні, необхідна сума коштів, і, намагаючись утримати на зв'язку, ні в якому разі не переривають спілкування, вимагають або просять передати ту чи іншу суму коштів, і наразі в більшості випадків воно спрацьовує, тому що потерпілий не в змозі зателефонувати рідним, переконатись, правда чи неправда. Тому ще раз нагадуємо, що В даному випадку будь-які дзвінки, чи під приводом працівника правоохоронного органу, чи це під приводом лікаря, що необхідна та чи інша допомога, необхідно переконатись в дійсності цієї ситуації, лише в подальшому вчиняти ті чи інші дії, і щоб не потрапити в ту ситуацію, яка буде пов'язана з шахрайськими діями. Інформаційна гігієна або, можливо сказати, грамотність, все-таки потрібно більш виваженіше ставитись до тих оголошень, до тих рекламних різних постів з приводу і купівлі товару, і отримання допомоги. Перевіряти, перепровіряти і все-таки врахувати всі ті наші побажання, які ми говоримо, для того, щоб не попасти на слід шахраїв. Досить багато потерпілих звертається через тривалий час, що не дає нам змогу своєчасно вживати заходів для отримання інформації щодо зловмисників, щодо, скажімо, вжиття заходів для обезпечення, скажімо, відшкодування або десь, мабуть, блокування коштів на певних рахунках, тому що кошти можуть за добу перейти декілька операцій, і в подальшому це є досить таким об'ємним процесом, щоб встановити і прийти до кінцевого власника і зрозуміти, що все-таки відбулося. Тому якщо ми будемо ретельно кожен розуміти факт, до нас будуть звертатися, ми будемо його відпрацьовувати, відповідно буде складатися якась певна правильна картина. Ми взаємодіємо з колегами з інших областей, відповідно оперативно реагуємо. От навіть вчорашній випадок оперативного такого реагування, коли зателефонували місцеві мешканці в місті Луцьку про те, що ваш родич в біді. Прийшла особа, якій ця мешканка передала значну суму коштів, однак, вже зрозумівши неправильність своїх дій, зателефонували в поліцію, дітям, родичам. Внаслідок проведення певних оперативно-розшукових заходів винна особа була затримана, одна із винних осіб була затримана, не місцевий мешканець, мешканець взагалі Київської області, який перебував у нас тимчасово. Розуміючи вже і спілкуючись з ним, розуміємо, що він такою діяльністю займається тривалий час, їздить з області в область, але ефект своєчасного звернення дав свій результат, і наразі ця особа затримана, вирішується питання про обрання запобіжного заходу, відповідно оголошена підозра щодо скоєння шахрайських дій. Хочу ще раз сказати, що ми Постійно проводимо інформаційну кампанію щодо запобігання вчинення шахрайств. Всі можливі випадки вчинення ми висвітлюємо. Працівники поліції доносять при спілкуванні з мешканців. Проводиться зараз інформаційна кампанія, розміщуємо інформацію в соцмережах, телебачення, спілкуємось по радіо, сітілайти, бікборди. Прошу звертати увагу і прошу долучитись також до цієї кампанії для того, щоб убезпечити і себе, і мешканців, які перш ніж будуть щось робити, все-таки прочитають і, я думаю, будуть зважати на наші поради і не стануть об'єктом злочинних посягань і не позбудуться своїх коштів. Щодо сум, якими вдається заволодіти зловмисникам, починаючи від там 300 гривень, закінчуючи 1 700 000, 1 400 000, це досить такі великі суми. Характеризуючи осіб шахраїв, це творчі люди, це люди комунікабельні, це психологи, які вміють переконувати, вміють спілкуватись і, відповідно, отримувати можливість заволодіти коштами наших мешканців, громадян, взагалі, незважаючи на місце перебування, навіть якщо ви перебуваєте і за кордоном, і за межами країни, і десь в іншому населеному пункті, це не є проблема, тому що інтернет дозволяє спілкуватись і надавати можливість вчиняти ці дії, відповідно, якщо надати якісь свої персональні дані для шахраїв.